Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго, і нарешті ж таки на нашому каналі виходить нове відео. Ну що ж, друзі, довго не буду вам говорити, які причини того було, що на нашому каналі не виходило відео. Скажу так, що доводилося нести свій комп'ютер на ремонт. Тож в сьогоднішньому такому невеличкому відео я хотів би з вами в першу чергу поспілкуватись, на другу чергу пограти в реальну політику, тому що просили мене люди, щоб я пограв в нову стратегію, яка переносить нас у 2020 рік. Не знаю, чи будемо ми грати з 2020 року, ну, але знаю точно, друзі, що нам доведеться багато що прикласти своїх зусиль, ну, аби там, я не знаю, говорити про політику, тим більше пояснювати вам, чому ж я не випускав відео і щось в тому роді. А ну що ж, друзі, давайте в такому невеличкому відео я все ж таки з 20-х років пограю, тому що тут є Україна, по-перше, і тут є якийсь сюжет. Тобто ми можемо там відновлювати територіальну цілісність України, що є дуже важливим пріоритетом моїм номер один у даній ігрі. Ну а по-друге, друзі, я вам скажу, чому ж Серго не випущав відео. А це все було пов'язано з тим, що на даний час, от 4 чи там 5 днів, мій комп'ютер був на ремонті. Ну, я вже казав деяким підписникам, навіть писав у своїх, писав у особистих повідомленнях, що все ж таки я віддав комп на ремонт, і із-за такої проблеми в нас, бляха-муха, не виходило відео. А друга причина полягає в тому, і питання, яке б я хотів з вами обговорити, це те, наскільки і коли ми зможемо там, не знаю, робити стріми або ще щось. А стріми ми будемо розробляти на вихідних, тому що до вихідних навряд чи я зможу відновити всі ті ігри, тому що більшість ігор моїх видалилося, так як комп'ютер був дуже вірусний. Ну а по-друге, мені доводиться знову ж таки купляти, скачувати, ну як скачувати з інтернету ігри, щоб показувати вам старі проекти. Не буду гарантувати того, що будемо продовжувати такі старі проекти, такі старі кампанії, як Вікторія 2, тому що видалилося майже всі свої файли, ну видалив майстер, тому що така була, ну, необхідність в тому. Ну, але не факт. Факт у тому, друзі, що я постараюся стріми якнайшвидше, а до тієї пори, дай Боже, щоб у нас виходило хоча б там кожного дня, хоч по одному відео. Це було б взагалі дуже добре. А на вихідних будемо працювати на 100%. Ну що ж, грошей у мене є. Будемо грати 10-15 хвилин, тому що, ще раз кажу, це не тільки, ну, якби навчальний курс, або взагалі не тільки як летсплей, це лише тільки як пояснення своїм найкращим підписникам, а чому ж так, а не інакше, ну, є з політикою нашого каналу.
А добре, друзі, економіка поки що наша добре. Бачу, що от нам треба в першу чергу повернути всі борги. Заборгували ми 480 грошенят, ну але для того, щоб повернути всі борги, ми повинні багато напрацювати. Задачі, які нам даються, от подивіться, наша задача перша — воїнська повинність, друга задача — создати свій особистий блок, і третя — збільшити свій ВВП як мінімум до 3000, до 342. Я от тому іще поки що слабенький. Бачу, економічне життя нашої держави поки що налагоджується, щоб воювати проти Російської Федерації, тому що Донецьку область та Крим вони повернули, ну вони захопили, незаконно захопили в 2020 році до себе. Воювати з Росією нам поки що не... Ну, ми поки що не зможемо це зробити, тому що самі прекрасно знаєте, наскільки підемо на великий ризик і які жертви будуть спонукати нас у цьому. Беручи свої військові збройні сили, я б хотів сьогоднішньому проекту збільшити наші військово-повітряні сили до 3 одиниць військово-повітряних сил, також до одної і ще на одну одиницю збільшити танкові війська і на 2 дивізії піхотні війська. Це якраз би забезпечило незалежність і тим більше укріпило політичну волю нашої країни і укріпило, ну, вплив нашої держави на Східну Європу. А що з цього вийде, не знаю, то дивіться, демілітаризація. Нам давайте проведемо таку демілітаризацію. Це необхідно з тими законами, які приймає Організація Об'єднаних Націй. От подивіться, таке все проходить тут у нас. А чесно кажучи, реальна політика, вона дуже хороша гра, ну але на превеликий жаль, її ще треба навчитись грати. Так, вивчаються у нас через 7 днів, через 5 днів, от подивіться, у нас буде вивчення дипломатичної місії. Безперечно, першочергове наше завдання це є в першу чергу, друзі, вивчати промисловість і інші такі галузі, тому що від них залежить доля нашої країни. Віртуальний світ дуже динамічний, от подивіться, хоча графіка станом на там 17 рік з стратегії, вона бажає кращого, тому що, от подивіться, дуже є нечітко, хоча граю я на максимальних налаштуваннях саму гру. Наскільки я бачу, от подивіться, де ж тут повинні восстання в Казахстані. От є восстання в Казахстані, повстання. Тож похвалити графіку я не можу. Я не можу, тому що немає за що тут хвалити. А сама ж гра, її геймплей і взагалі все, що пов'язано з нею. Ну, якщо брати геймплей, то і гра трошки цікава, ну, але все одно не те, що б хотілося б бачити, не те, що б хотілося б чути в 17-му році. Ми грали в політичну симулятора 4, реальна політика, чи там, як воно називається, Power and Revolutions, Geopolitical Simulator 4. Там ми бачили, наскільки продумано динамічно внутрішня та зовнішня політика, але все ж таки в таких іграх не вистачає правдоподібності, тобто не вистачає тих Політичних важелів, від яких би ти почувствував, ну, відчув себе політиком. Не дивлячись на те, що в політичному симуляторі 4 там додавалася така функція, як проводити вибори, переходити в опозицію і так далі, а все одно це є на дуже убогому рівні. А стосовно реальної політики, тут також я б не хотів би похвалити політичну там складову цієї гри. Так як ігра політична, вона повністю, знаєте, там повинна відображати політику, яка відбувається тут у світі, ну але з політики, як і зовнішньої, так і внутрішньої, особо то немає нічого. А так, от ресурси на продажу. У нас є ресурси на продажу тільки наличными. А денежні средства, от подивіться, ми можемо купити. Давайте краще, давайте я продам. От я продам свої ресурси, тому що от це дозволить мені, ну дозволить, я не знаю, там спілкуватися, тим більше от прогноз позиції. Ми на 55-му місці, до речі, дуже хреновеньке таке місце. Ну, але якщо беручи економіку, то згодом економіка наша налагодиться, от наскільки я бачу, блок Мексика уничтожен. От бачу, що він знищений. Вплив налогові поступлення 84, 37 є золотих, що приходять, влияння на налог на ВВП. Ми зменшили мінімально так податкування наше, ну, але це не є гарантом, ну, не є гарантом нашої такої незалежності. Давайте, як я вам і обіцяв, купимо собі на один більше військово-повітряну силу, ну і ще на один так танк. Оце собі зробимо. Правда, утримання таких великих військ, які я собі купую, буде дорого нам обходитись. Ну, але це необхідно через там 100 днів, 200 максимум, або ж навіть і через рік ігровий. Простой вид, тут подивіться, тут є простий вид. От я лише тепер побачу, що наскільки він є. А простий вид полягає в тому, що Донецька область, вона є наша, ну, але вона є під окупацією Російської Федерації. А судячи з політики Росії, то вони будуть хотіти в першу чергу відновити свої кордони, так як їм це вже вдається. Правда, виходу до Криму у них немає, а Керченський міст вони все ж таки не побудували, навіть не дивлячись на те, що на дворі 2022 рік. Ну, але маємо, що маємо, як казав колись Кучма в 90-х роках, і тут нічого не поробимо. Давайте подивимося, яка у нас безробіття є, тому що я не можу відслідкувати, що ж у нас тут відбувається. Уровень безробіття 19, він падає. Рівень безробіття падає так суттєво, це все пов'язано з тим, що рост ВВП, щось у нас там тут мутиться або ще щось стоїться. Майже 60% ВВП у нас є. Косово і Турція в одному блоці, а блок Турція. От добре було б створити свій власний блок. Ну, але поки що Україні до цього далеко. Академічне вивчення у нас вже є, а пропаганда в школі це дуже добре, тому що чим більше у нас освіта, тим це краще.
Краще тим, друзі, що ми таким чином будемо разом з вами піднімати країну із дна такого. Давайте от візьму собі, а це що ж, всеобщее академічне образування, давайте краще воно що хай буде. І от на цьому майже все. Добре, друзі, ви зрозуміли, в чому суть полягає цього відео, це є не летсплей. Якщо вам буде цікаво подивитись, ми будемо продовжувати грати в реальну політику, ну але це вже зовсім інша історія. Не забувайте, що канал буде знову ж таки я займатись, тому що є такі певні технічні проблеми. На щастя, вони вже вирішилися. Найшвидшим часом я в кінці тижня буду робити стріми. Ну, а до тієї пори буду відновлювати після робочого часу там дані, або ж знімати вам хоча б по одно відео в день летсплеїв. Підтримайте Серго, обов'язково підтримайте Серго, якщо ви хочете бачити, якщо ви хочете і любите закарпатського геймера. Давайте набере, а хай це відео набере там, не знаю, ну, щоб побачити вашу лояльність, хоча я знаю, що багато людей не подивиться. Ну, давайте хоча б наберемо тут 50 лайків. Якщо 50 лайків ми наберемо, ви знаєте, що Серго в боргу не залишиться, буде більше мотивації, буде більше взагалі бажання знімати для вас. Ну, все як ми любимо, все як ми знаємо. Ну, але на даний час це все. Вибачте за таке коротеньке відео по такій великій політичній грі. Ну, але я повинен з вами прощатись. До побачення всім та хай вам